Смаглява та чорнява, вона нагадувала дивовижну тропічну квітку, що волею долі потрапила у вишукані паризькі салони. Не відрізняючись особливою вродою, Жозефіна де Богарне вважалася однією з найзвабливіших жінок епохи Французької революції. Дитинство Жозефіни пройшло на тропічному острові Мартиніка. Її батько, плантатор Жозеф Таше де ла Пажері, походив із збіднілого дворянського роду, а мати була корінною остров'янкою. Юна креолка, яка виросла під доглядом няньок-тубілок, рано захопилася любовними пригодами. І батько, якого бентежила легковажність дочки, відправив її до Парижа під опіку тітки, пані де Реноден. Вона, багато не розмірковуючи, вирішила віддати п'ятнадцятилітню Жозефіну заміж за Олександра де Богарне, сина свого коханця. І в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році Жозефіна стала віконтесою де Богарне. Шлюб виявився нетривким. Через три роки Олександр залишив дружину та поїхав воювати з англійцями. З поїздки він повернувся з молодою коханкою і зажадав негайного розлучення. Після розірвання шлюбу Жозефіна втішалася свободою, безоглядно фліртуючи з молодими аристократами. Але її манери були ще не досить вишуканими. Вона надто голосно сміялася і любила яскраве вбрання. У суспільстві молоду креолку вважали невихованою і балакучою. І вражена Жозефіна поїхала на Мартиніку до родичів. Коли за три роки вона повернулася у Париж, місто було охоплене революцією. Колишній чоловік Жозефіни Олександр Богарне, який став своєю людиною серед революціонерів, познайомив її з впливовими людьми і сам почав часто відвідувати її салон. Проте невдовзі Олександра звинуватили у зраді та посадили в тюрму кармелітів. За добу у тій же в'язниці опинилася й Жозефіна. п'ятого термідора тисяча сімсот дев'яносто четвертого року віконта де Богарне стратили на площі Грев. Мадам Богарне пощастило. Від гільйотини її врятував черговий революційний переворот. Після виходу з тюрми Жозефіна знову поспішила пірнути у вир утіх. Однак вона чудово пам'ятала глузливі погляди, що кидали в її бік світські красуні. Тому твердо вирішила – прийде час, коли ці пихаті аристократки заздритимуть її елегантному вбранню та вишуканим манерам.
Жозефіна годинами відпрацьовувала перед дзеркалом ефектні пози, повороти голови та рухи. Аби приховати некрасиві зуби, вона навчилася посміхатися, не розтуляючи губ. Зате в неї був чудовий голос, який чоловіки вважали звабливим, і віконтеса навчилася досконало ним володіти. Коли нарешті мадам де Богарне появилася у світі, це була вже не вульгарна креолка з провінції, а впевнена у собі світська левиця. Побачивши цю жінку, схожу на екзотичну квітку її батьківщини, кавалери втрачали розум, а дами, дами заздрили її успіху і спішно шили собі вбрання під Жозефіну. Генерал Наполеон Бонапарт побачив її випадково. Побачив і закохався з усім запалом молодого корсиканця. Ця перемога далася йому нелегко. Бонапарт був бідним і нічого не міг запропонувати Жозефіні, окрім руки та серця. А вона не розуміла, що вбачають оточуючі в маленькому корсиканці, такому нечемному і незграбному. Але генерала підносили газети та наперебій запрошували в гості багаті парижани, і Жозефіна вирішила не звертати уваги на його вади. Коли закоханий Наполеон освідчився їй, вона, не вагаючись, дала згоду. Через два дні після весілля Бонапарт вирушає в італійський похід, потім в Єгипет. Він постійно пише дружині листи, сповнені нестримної пристрасті, ревнує її та підозрює у зраді. А Жозефіна тим часом безоглядно розважається. Коли чутки про численні зради дружини дійшли до Наполеона, він, змучений ревнощами, вирішує розірвати шлюб з Жозефіною. Однак після повернення до Парижа розуміє, що не сила розлучитися з нею, і несподівано для самого себе пробачає невірну дружину. Але ось Бонапарт стає імператором, і вони з Жозефіною міняються ролями. Її краса в'яне. Наполеон все частіше зраджує старіючу дружину, а вона, страждаючи від ревнощів та пристрасті, намагається утримати його біля себе. На якийсь час це вдається. І в тисяча вісімсот четвертому році Наполеон покладає на голову Жозефіни імператорську корону. Намагаючись зміцнити шлюб, Жозефіна перед коронуванням зізнається папі, який приїхав з Риму, що не перебуває у церковному шлюбі з Бонапартом, і той вінчає їх за всіма правилами. Але за п'ять років Наполеон все ж оголошує про своє рішення розлучитися із Жозефіною, аби узяти династичний шлюб з Марією Луїзою Австрійською. Імператору потрібен спадкоємець. Проти сподівання Жозефіна покірно підкорюється і зі словами «Я роблю це заради Франції» урочисто залишає палац Наполеона.
Довгих п'ять років Жозефіна прожила на самоті, зберігши титул імператриці. Вона не злилася на Бонапарта і навіть збиралася провідати вигнанця на острові Святої Єлени. Цьому завадила її смерть від ангіни навесні тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Наполеон сумував за покинутою ним дружиною до віку. За легендою, помираючи, він прошепотів три слова: армія, Франція, Жозефіна.